Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітав гість чарівний. Подивіться, який! Не ведмідь, не їжачок, а дідусь лісовичок. Давайте з ним привітаємося. Вітаємо тебе, дідусю!
Добрий день, малята! Радий вас вітати.
Дітки, лісовичок прийшов до нас із лісу і хоче поділитися з нами новиною. Він каже, що в лісі настала осінь і запрошує нас на прогулянку до осіннього лісу. Дітки, а ви хочете прогулятися до осіннього лісу? Так? Тоді ходімо разом з лісовичком. А чи бачили ви, який він, осінній ліс? Ходімо швидше та дізнаємося. Давайте розглянемо, які ж зміни відбулися в лісі. У лісі настала рання осінь. На деревах і кущах листя ще зелене, але частинку листочків осінь все ж позолотила. Деякі листочки на деревах стали жовтими. Пройде ще кілька тижнів, і листя на деревах повністю змінить свій колір. Із зеленого воно стане жовтим, червоним і навіть золотим. Але осінь не тільки дарує деревам і кущам барвисте вбрання, а ще й потурбувалася про те, щоб у лісі, так само, як і на городах та в садках, було що зібрати. Тому на деревах і пеньках, на лісових галявинах і стежинках, та й просто у траві можна знайти справжні дарунки лісу. А щоб пригадати, що ж це за дарунки нам приготувала осінь, лісовичок приніс для нас малюнки. Хто на них їх упізнає, хай одразу називає. Лісовичок запрошує пограти нас у гру, яка називається «Лісові дарунки осені». Погляньте на малюнки та назвіть, що на них зображено. Погляньте уважно на малюнок і скажіть, з якого деревця ці плоди? Так, молодці, це плоди горобини. Дітки, а ці лісові горішки з якого деревця? Ви впізнали?
Так, це горішки деревця ліщини. А ось ці продовгасті червоні ягідки, що ростуть на кущику, ви впізнали? Правильно, це ягідки шипшини. А це що за дарунки? З якого вони дерева? Здогадались? Правильно, це шишки з дерева ялини. Малята, погляньте, а ось ця шишка, з якого вона дерева? Так, правильно, це шишка з дерева сосни. А ось ці дивовижні плоди ви впізнали? Так, це каштани. Як ви гадаєте, де вони ростуть? На дереві чи на кущі? Правильно, каштани ростуть на дереві. Уважно погляньте на цю картинку, що на ній зображено. Так, це їстівні гриби. А де вони ростуть? Молодці, у траві. Дітки, лісовичок питає, чи впізнали ви ось ці грибочки? Так, звичайно, це мухомори. Але зривати їх не можна, бо вони отруйні, ними можна лише милуватися. Малята, а ось ці ягідки, чиї плоди ви впізнали? Так, це ягідки кущика калини. Лісовичку, ми назвали всі малюнки, тож віддай нам подарунки.
Ви великі молодці! Візьміть у лісі те, що найбільше вам сподобалось. Та пам'ятайте і всім розповідайте, що ліс потрібно берегти.
Дякуємо лісовичку за цікаву прогулянку до осіннього лісу. А ще дякуємо за смачні і щедрі подарунки. Дітки, давайте пригадаємо, хто сьогодні приходив до нас на гостини. Так. А куди запросив нас лісовичок? Правильно. А які зміни в природі ми побачили в осінньому лісі?
Молодці! А в яку гру ми сьогодні грали з лісовичком? Правильно! А які дарунки осені ми з вами бачили? Молодці, мої розумнички! Дітки, природа – це надзвичайне явище. Вона приносить нам багато подарунків. Це овочі, фрукти, різноманітні плоди дерев. Ось, наприклад, горішки люблять і тварини, і люди, бо вони смачні і корисні. Шишками та ягодами харчуються птахи. Жолуді їдять тварини, з каштанів виготовляють ліки. А ще з цих плодів можна робити різноманітні вироби. Тож пропоную і вам трішки пофантазувати та виготовити щось з плодів дерев та листя. Я ж буду чекати на ваші світлини. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, обов'язково заплануйте прогулянку до осіннього лісу або парку. Помилуйтеся разом з дітьми природою рідного краю та не забувайте ділитися з нами світлинами з ваших прогулянок. До побачення! До нових зустрічей!